Що, братці, добре утро всім. Прогріваю ще свого дракона і видвигаємося на одне дуже-дуже важливе завдання. <laughs> Можна сказати, бойове завдання. На сьогодні щось обіцяють сніг, дощі. І нам треба срочно запустити ще раз в цьому году ось цього мого дракона. Поміняв я вчора вал, який розбився. Де я його дів, виніс. Сьогодні будемо іспитувати. Значить, як будемо іспитувати? Сьогодні хотів би всіх православних привітати з Різдвом Христовим, побажати вам щастя, здоров'я, миру, добробуту в вашій сім'ї, щоб лихо не заходило і не стукало в ваші двері. Бережіть себе, все буде добре. Ще раз всіх зі святом. Позвонив до мене наш односельчанин, він зараз на війні. Він був вдома в отпуску, там, ну як в отпуску, 3 дня. Вони дрова привезли, він успів тільки їх попилять на колодки, но порубати не успів. І як так сьогодні у нас дощ, сніг, дома рубаних дров взагалі нема, там колодки, ну, крупні. Жінка сама не порубає, дитина є, але вона хлопець малий ще. Надо допомогти. Так що допомагаємо чим можемо, і фінансово, і матеріально, і роботою теж. Так що вчора питав, скільки це буде коштувати. Кажу, ти що, здурів, нічого це не буде. В нього там, якщо я не ошибаюсь, 5 чи 6 складометрів ну, попилених, треба їх зараз перерубати всі. Так що, ну, буду на місці, ще скат підспустив. Я його так і не переробив вище. Думаю, він мені до літа не треба буде. Ну, зараз не знаю як. Зараз укол зробив утром, щоб спиночка того, що болить. Зробив, зараз півчасика чуть-чуть заніміє, та й будемо видвигатися вже. Зараз його ще якось треба, не знаю, чи на прицепі вести, чи на кузов закину. Ну, якось буду думати. Так що, ну, по можливості заснімлю, що там будемо робити. Тоді вам покажу. Так що, поперли? Це було куча ж отсюда ось. Ми вже скільки перебунтували.
Хлопці воюють, а ми їхнім жонам допомагаємо дровішка колоть. Допомога не завжди грошима вичисляється, ще й трудом треба поработати. Думаю, за сьогодні. Ну, це ми оттуда, оце сюди 40 минут ушло. Ну, ще десь 40 минут, і все. Дровішками будуть обезпечені. Фу, спиночка дає про себе знати. Агрегат себе оправдує. Так, ну що, я вспів. Так як я й казав, у нас уже дощ пройшов, вітер холоднючий, береться морозець, сразу все береться корочкою, гололёд обезпечений буквально вже через півчаса, час. Успів, все перерубали, занесли, закидали. Сім'я тепер обезпечена дровами. Так що так, Федька, завдання виконано на всі 100%, так що не переживай, все нормально. Ну і що я вам хочу сказати? Помагайте, помагайте, як є можливість кого. Я розумію, що в селі розходяться брехні, ну, не хуже, ніж на телемарафоні нашому чи єдиному марафоні. Марафон чуть-чуть на перших містах. Ну, до чого я це кажу, що є у нас такі случаї, <laughs> я ще не встиг додому доїхати, а мені вже дзвонять, кажуть, що це муж воює, а ти до його жінки їздиш. Кажу, а ніхто, той, а кажу, а хто тобі сказав? Ну, там люди проходили, бачили. Кажу, а не бачили люди, що я стояв з дровоколом, дрова рубав? Ні, дровокол не бачили. Кажу, якщо вони не бачили мене, значить, чи не бачили дровокол, значить, не бачили і мене. Ну, коротше, брехня за півчаса вже розійшлася. Ну, коротше, народ незламний. <laughs> Незламний. Так що я розумію, що якщо ви підете комусь допомагати, будуть теж ті самі сплетні. Ну, головне, що ви знаєте, головне, що ваш знайомий друг знає військовий, що ви допомагаєте, про нього не забули, все нормально. Для нього це буде саме головне, і родині буде допомога. Не обов'язково дрова, в кого що там є допомога по хазяйству, по двору. Чим можете, тим допомагайте. Так що я зараз по-бистрому Корма делать, та і все. Потому що мені кажется, що на 5 часов у нас ще стоїть сніг, то буде вообще шикардос. Надо інвентар приготовить, лопатку. Утром всім передам привіт <laughs> від лопати. Так що такі діла. Все, я погнав. Допомагаємо разом до перемоги. Все буде добре.